Сафарі на людей. Так начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім назвав російські атаки по Херсонщині в етері ютуб-каналу «Новини.LIVE». Водночас він пояснив, що на Миколаївщині ситуація залишається більш спокійною. Детальніше про це, а також допомогу від міжнародних партнерів розкажемо за мить.
Армія Р Ф продовжує завдавати ударів по Херсонській області. Зокрема, почастішали випадки атак саме по цивільним жителям регіону. Начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім в етері ютуб-каналу «Новини.LIVE» назвав це сафарі на людей. За його словами, ситуація на Миколаївщині є більш спокійною.
Вони намагаються це робити з Кінбурнської коси, тобто в нас краща ситуація з точки зору географічного, як сказати, в нас трохи більше відстані, їм важче це робити, ніж в Херсоні, але при цьому наші сили оборони дають відсіч і не дають це їм робити, вони залюбки, якщо б їм це дозволили. Тому це в тому числі через протидію. Хоча дорога, яка йде там Чорноморська, Куцурубська громада, вона постійно під обстрілами, і вони намагаються влучити в будь-яку ціль і не переймаються, це військова чи цивільна ціль. Тому там ми обережніше до цього ставимося і концентруємося на проти-, на протидії.
Також очільник обласної військової адміністрації прокоментував ситуацію з міжнародною допомогою. Як зазначив Віталій Кім, її дійсно надходить менше, ніж раніше. Однак підтримка з боку партнерів триває, і Миколаївщина і надалі отримує її на постійній основі.
Вона трохи стала менше, але в наших ключових партнерів вона зросла. Я маю на увазі наші країни, партнери, як Данія, як Германія, як деякі фонди, тому що, як ви казали, працюємо ми системно. У нас затверджені плани допомоги до двадцять дев'ятого року, по пам'яті на триста двадцять мільйонів євро лише від Данії, і ми переходимо від проєктів гуманітарних та соціальних до проєктів економічних, для того, щоб відновлювати економіку регіону, для того, щоб збільшилась кількість податків і ділова активність. Тому по цьому питанню вона, воно в нас систематизовано та заплановано по двадцять дев'ятий рік. Тому зараз, на тому тижні, ми проговорювали двадцять шостий рік, там першочергові проекти, які будуть двадцять шостого року.
Також варто нагадати, що минулого тижня в Римі відбулася конференція Ukraine Recovery Conference. У її рамках мер Миколаєва Олександр Сєнкевич підписав угоду між Миколаївською міською радою та Північною екологічною фінансовою корпорацією про надання гранту у понад чотирнадцять мільйонів євро, які підуть на оновлення енергетичної сфери міста. Ще три громади Миколаївщини – Коблівська, Новобузька та Вознесенська – підписали меморандуми про співпрацю з українсько-італійськими партнерами. Документи передбачають модернізацію котелень, облаштування пунктів доступу до питної води, підготовку проєктів до участі в міжнародних програмах, а також залучення інвестицій. Тож навіть попри зменшення обсягів міжнародної допомоги, Миколаївщина продовжує розширювати партнерські зв'язки та працювати задля розвитку територіальних громад і добробуту їхніх мешканців. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.